Hey, you. You're finally awake.
Skyrim. Скільки ж всього у цьому слові? А саме 6 букв, 2 голосні, 4 приголосних, 2 склади та десятки, а то і сотні награних годин у деяких людей, до яких у мене є питання. Ви смокта. Ви давно насолоджувались саме стандартним, ванільним, базовим Скайрімом? Чи, можливо, вам було цікавіше завантажувати десятки модів, зробити гру її кращою версією? Чи, можливо, вам було цікавіше покращувати свою шайтан-машину для навчання та роботи? Оскільки я вас все одно не чую, то припускаю, що ви вже давно мене не слухаєте, а пускаєте слину, згадуючи, як зачищали десятки печер. Тодд Говард, будь ласка, дай мені ще одну печеру! Я не хочу виконувати основний квест! Дай мені у 16 разів більше печер! Це просто спрацює! Печеру! Із будь-якою діяльністю при тривалому стимулюванні настає момент, коли вам потрібно щось, що буде сильніше подразнювати ваші дофамінові рецептори. Ваш організм призвичається до звичних двох печер за вечір, і у судомному треморі ви шукатимете нову. Слухай, мені байдуже, що там в тебе вкрали бандити, мішок картоплі чи доньку. Просто залиш маркер на моїй мапі. Добренько, це остання печера, чесно. Присягаюсь, я можу кинути у будь-який момент і почну виконувати основний квест. Чесно, будь ласка! Організм все менш жваво реагує на старий стимул. Просто уявіть, що ви б грали у одну гру десятки років, зробили б для неї навіть кілька модів, а потім побачили б нову молоду гру, яка б запалила у вас всередині давно затухлу цікавість та азарт. Отож, при будь-якій довгій діяльності, яка ніяк не змінюється, відбувається десенсибілізація. Сильно не переймайтесь, бо більше ви від мене цього слова не почуєте. Ви можете награти сотню, 2 сотні, 3 сотні годин у одну гру. Вас хоч лопатою по голові гати, але ви не відірветесь від неї. Щось нове ви боїтесь пробувати, а тут вам все знайоме та зрозуміле. Все навіює затишок та комфорт, але у якийсь момент ви пройдете гру повністю, або вас почне від неї натурально нудити, і саме тоді настане момент допамінової ями. Ви шукатимете щось схоже, але вам нічого не подобатиметься. На вас буде тиснути думка про те, що наступна гра може забрати стільки ж часу. Але для чого ви тоді граєте? Щоб забутись, щоб розслабитись, чи відволіктись, побути у зоні комфорту.
Цей час у деякій мірі покращить ваше ментальне здоров'я, але все має бути в міру. Потрібно брати, але й потрібно віддавати. Подумайте про це. Що ж робити, коли вам просто-напросто нудно? Ну, знайдіть роботу. Ех, пам'ятаю, як я відтарабанював 5 днів по 12 годин на складі генераторів для львівських кав'ярень, а потім 2 вихідних просаджував за комп'ютером, і я ні про що не жалію. Хочу сказати, що справа у тій самій десенсибілізації. Так, я знову використав це слово. Це, мої любі друзі, називається брехня. Це називається життя. Отож, коли ви днями граєте у ігри, дивитесь серіали чи, боже борони, читаєте, то у вас знижується чутливість до подразника.
Огида.
Люди були народжені для того, щоб полювати на здобич, сратись між собою та помирати від невидимих вірусів, а не робити монотонну роботу, сидячи на одному місці по 8-12 годин на день. Ленін, крім того, що був грибом та тортом водночас, ще одного разу влучно присвоїв собі цитату Сєчинова: «Зміна діяльності – найкращий відпочинок». Спробуйте зайнятися фізичною активністю. Я знаю, як це звучить, але просто спробуйте, довіртесь мені.
Get the fuck out of here.
Також спробуйте почитати щось, подивитись щось, покричати, зробіть щось, що не пов'язано з гранням.
Fuck out of here.
Чесно, якщо вам більше ніж 12 років, то я здивований, чому вам взагалі потрібно це пояснювати. Ніхто не може їсти одну й ту саму їжу тижнями, якщо тільки ви не сприймаєте їжу як пальне, що живить ваш непохитний людський дух та волю, що дають кожного дня вершити та кувати свою долю. Їжте нормальну їжу, має бути нормальне співвідношення білків, жирів та вуглеводів. Годі хавати солодке, пити 5 енергетиків на день та викурювати пачки прилук. Боже правий, на ютубі стільки відео про ігрову імпотенцію, що нещодавно творець Думу Мік Гордон сказав, що відео про ігрову імпотенцію настільки багато, що якби ви зараз сіли і почали дивитись всі за один захід, то у результаті у вас би була імпотенція перегляду відео про ігрову імпотенцію. І я гадаю, що за ці святі слова йому можна плюнути у морду. Якщо ж ви не плануєте трогати траву на вулиці, бо пораду дав Русачок, то я нагадую, що Тарас Григорович казав:
Свого научайтесь і чужого не цурайтесь.
Але все ж, якщо ви заходите у свою Steam-бібліотеку і кожного разу думаєте, а нахуя я живу, то порадою буде обрати одну гру, яку ви вже давно хотіли пройти, та повністю сконцентруватись на ній. Не думайте про решту ігор, які ви ніколи не запускали. Абстрагуйтесь, абстрагуйтесь, абстрагуйтесь. Чим більше у вас було варіантів, тим більше ви сумніваєтесь у тому, чи справді обрали те, що хотіли.
Ну, знаєте, оця ситуація, коли ви заходите у бордель, перед вами вишиковуються більше десятки повій, і ви не знаєте, яку обрати. Отож, далі, якщо ви награли 5-10 годин, але гра вас взагалі не затягує, а лише кидає у сон, видаляйте її. Вона вам не підходить, це не ваш жанр і так далі. Обирайте наступну і так по колу, допоки не знайдете ту, яка вас найбільше зацікавить. Намагайтесь грати у те, у що ніколи не грали. У survival горори, наприклад. Люблю цей жанр через те, що потрібно пам'ятати, що і куди потрібно віднести. Тримати у голові мапу локації, хоч і сама мапа часто може бути у грі, але завжди цікаво промальовувати шлях у своїй голові. Плюс гострі відчуття від страху дадуть вам багато емоцій. Сука! Любителі горорів – це так звані адреналінові наркомани від світу ігронавтів. Ну а якщо страшно, то вирубайте. Шукайте для себе нові жанри, нові ігри, старі ігри, погані ігри. Не зважайте на думку рандомного чувачка з інтернету номер 398. Шукайте для себе нові жанри, нові ігри, старі ігри, погані ігри. Не зважайте на думку рандомної людини з інтернету номер 984, яка виписала вас із клубу геймерів, у неї ніколи не було роботи чи батька. Спробуйте пограти з друзями,
Блять, Vassylyus!
але спершу переконайтесь у їхній наявності.
А, блядь.
Чорт забирай. Найдіть ту саму рандомну людину з інтернету номер 984 і запросіть на свій ігровий вечір. Проявіть кляту ініціативу. Ну і зрештою, повертайтесь до улюбленої гри, котра дарує вам затишок чи дає відволіктись. Це, так сказати, як повернутись додому після багатомісячної відпустки. Це, так сказати, як повернутися додому після багатомісячної відпустки. Зрештою, якщо вам не подобається грати, то
Просто створіть канал про ігри.